Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали: "Нам потрібен Яценюк", я б вже був у Збройних силах.
Флешмоб у Збройних силах "Нам потрібен Яценюк". Часто серед за останні роки відмобілізованих чути, що вони хочуть Петра у Збройні сили свого села, Володю комбайнера, бо він десь там не дійшов до армії, Андрія водія автобуса шкільного теж свого села. А от до Яценюка якось руки не доходять. Я бачив буквально кілька діючих військових, котрі відкрито вийшли публічно в ефіри в соцмережі і сказали: "Яценюк, ти нам потрібен, де ти є? Збройні сили тебе потребують", і запросили його для проходження служби у свої військові частини. Подивіться відео, він всюди говорить, що він, і як тільки Збройні сили скажуть, що їм потрібен Яценюк, то він піде.
З першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали: "Нам потрібен Яценюк", я б вже був у Збройних силах.
Після Яценюка продовжимо про інших політиків, які досі не дійшли у Збройні сили, але їм це не заважало юзати суспільну довіру останніх 30 років незалежності.